У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати перевезення по Україні та Європі, Польща, Румунія та Литва. Зарплата 30 тисяч гривень. У Ковелі також шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення у міжнародних напрямках на автомобілях МАН. Зарплату обіцяють 45 тисяч гривень. У Луцьку шукають токаря. Потрібно виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог та дотримуватися правил техніки безпеки. Зарплата 32 тисячі 477 гривень. У місті Луцьк також шукають головного бухгалтера підприємства оптової торгівлі паливом. До обов'язків входить проведення операцій з акцизними товарами, ведення зовнішньоекономічної діяльності та ведення бухгалтерського та податкового обліку, а також здійснення контролю над роботою відділу. Заробітна плата 25 тисяч гривень. У Рожищі потрібен інженер-конструктор. До обов'язків входить розробка проєктів каркасних будинків, визначення оптимальної конструкції будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва та розробка технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва. Зарплату обіцяють 25 тисяч гривень. Також у Рожищі є вакансія фізичного терапевта. До обов'язків входить відновлення та підтримання рухової та функціональної спроможності осіб з обмеженнями повсякденного функціонування або таких, у яких можуть виникати такі обмеження. Зарплата 20 тисяч гривень. У Нововолинську шукають слюсаря-ремонтника. Потрібно ремонтувати, складати та випробовувати складні вузли та механізми. Зарплата 25 тисяч гривень. В обласному центрі є вакансія слюсаря з ремонту устаткування теплових мереж. До обов'язків входить проведення ремонту теплових камер, виконання складальних, реконструктивних та монтажних робіт середньої складності на трубопроводах такелажні роботи з вертикального і горизонтального переміщення вузлів та елементів за допомогою вантажопідйомних механізмів і спеціальних пристроїв. Зарплата 21 тисяча 500 гривень. У Нововолинську є вакансія швачки. До обов'язків входить пошиття військової форми, перевірка якості крою, відповідності кольору деталей, ниток, ґудзиків, допоміжного матеріалу та слідкування за якістю швів, регулювання машинки. Заробітна плата 10 тисяч гривень. У Луцьку також шукають швачку. Потрібно виконувати пошиття робочого спецодягу та білизни та дотримуватися технології пошиття. Зарплата від 8 до 10 тисяч гривень. У Маневичах шукають продавця непродовольчих товарів. Потрібно здійснювати продаж, замовлення та прийом товарів непродовольчої групи, проводити розміщення та викладку товару, обслуговувати покупців. Зарплата 9 тисяч гривень. У Луцьку також шукають продавця непродовольчих товарів. Потрібно здійснювати продаж косметичних засобів та побутової хімії. Зарплата 8 тисяч гривень.